п'яте листопада, екватор робочого тижня. В ефірі програма «Цей день». В студії працює Михайло Бистро. Вітаю. Випуск розпочинаємо з таких тем. Високі технології в реабілітаційний процес.
Це наші ві ар-окуляри, які дають можливість пацієнту рухатися, і е, апарат для е, реабілітації кисті, також після тяжких черепно-мозгових травм, після тяжких інсультів.
Криворізька лікарня отримала сучасне медичне обладнання. Ремонт ключових магістралей.
Пріоритет віддається безумовно вулицям, де транзитний транспорт, де багато комунального транспорту.
У місті продовжують оновлювати дорожню мережу. За підтримкою до Народного дому.
Це Марганець, Нікополь. От, з Павлограда є люди.
Найбільший гуманітарний хаб міста приймає переселенців з Донеччини та Дніпропетровщини. У Кривому Розі продовжують посилювати медичну сферу та розвивати напрямок реабілітації. Завдяки співпраці міської влади та організації «Карітас» уряду Чеської Республіки одна з лікарень міста отримала сучасне високотехнологічне обладнання, яке допоможе відновлювати здоров'я пацієнтів після травм і хвороб. Іван Проводов детальніше.
Зміцнення закладів медицини, застосування найкращих практик у лікуванні та реабілітації – один із пріоритетів для міста. Для забезпечення повного спектру реабілітаційних послуг відділенню однієї з лікарень передали партію сучасного медичного обладнання. Це стало можливим завдяки співпраці між містом та міжнародними партнерами.
Місто продовжує займатися створенням комфортних умов для мешканців нашого міста і для переселенців, для всіх людей, котрі потребують медицинського обслуговування. Тому ми працюємо не тільки за счет бюджету нашого міста, а й працюємо з нашими іноземними партнерами. От в шістнадцятій лікарні обладнання поставила і деякі ремонтні роботи виконала наші партнери Карітас, Чеська Республіка. І ми дуже вдячні їм за таку роботу.
Це реабілітаційне відділення працює з дві тисячі двадцять четвертого року. Тут отримують допомогу пацієнти травматологічного і неврологічного профілів. Завдяки підтримці організації «Карітас Україна» відділення отримало обладнання, що відповідає передовим світовим методикам. Медики кажуть, воно значно прискорить відновлення пацієнтів.
Ми можемо проводити реабілітацію у пацієнтів Після тяжких черепно-мозгових травм це наші ві ар-окуляри, які дають можливість пацієнту рухатися, і е, апарат для е, реабілітації кисті, також при- після тяжких черепно-мозгових травм, після тяжких е, інсультів. Е, Коли кінцівки не працюють, е, за допомогою цих рукавичок, е, там роботизована техніка, дається е, імпульс, і ми працюємо з руками. Е, Апарат ударно-хвильової терапії ми е, приміняємо при розробці е, в основному травматологічних пацієнтів, це різні артрози, шпори. М, Дуже дієвий апарат. Ми сподіваємося, що за допомогою нього у нас будуть більш якісні результати реабілітації.
Через важке поранення Сергій втратив руку. Нині проходить реабілітацію в цьому відділенні. Каже, з таким обладнанням та ставленням персоналу сподівається на дієвий результат.
Лікарі тут дуже, дуже чудові. Тут не спорю, що е, з- з мозгами робить, займаються, щоб ми хорошо розвивали мислі, щоб ми займалися візуально, запоминали ці речі, тому що раз кожен свою контузію пройшов, кожен своє потеряв. Скажу вам чесно, рекомендую, щоб сюди люди, хлопці попадали, їх будуть вчити, стопудово будуть вчити.
Мета проєкту, що реалізується «Карітас» за підтримки Чеської агенції з розвитку «Чехейд», підвищити якість і доступність послуг з реабілітації та охорони репродуктивного здоров'я для вразливих категорій населення в умовах війни.
Успіх любого проєкту – це комплексний підхід к проєкту, к проблемі, а також співпраця з органами місцевого самоврядування. І ми бачимо, яке диво з цього виходить. Ми зробили ремонт, відремонтоване приміщення ми поставили техніку, а також навчили лікарів, провели розбудову їх потенціалу, а також звозили, у нас був навчальний візит в Чехію, де вони ознайомилися з чеськими технологіями реабілітації.
З дві тисячі двадцять четвертого року для цього реабілітаційного відділення закупили різноманітне обладнання. Це бігові доріжки, велотренажери, тренажери для кінцівок, підвісні системи. Тут облаштовані комфортні палати. Є спеціалізований інвентар, обладнання для ергокухні та асистивних технологій, що сприяє відновленню адаптивних навичок пацієнтів.
В місті вже ми відкрили вісім відділень, в яких розташовані двісті п'ятдесят шість ліжок, і всі вони зайняті, і мешканці нашого міста, і ветерани, і наші воїни. Всі, хто потребують реабілітації, всі отримують необхідну допомогу.
Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.
У Кривому Розі триває масштабне оновлення дорожньої інфраструктури. Попри воєнні виклики, місто не зупиняє роботи на автошляхах, які є ключовими для руху комунального та громадського транспорту. Наразі ремонтують важливу ділянку в Довгинцівському районі, якою пролягають одразу три тролейбусні маршрути. Цьогоріч уже відновлено понад сто двадцять чотири тисячі квадратних метрів покриття на головних артеріях міста. А до кінця року дорожники планують завершити ще низку об'єктів.
У Довгинцевському районі розпочалися ремонтні роботи на дорожній ділянці від вулиці Тупикова до вулиці Краєвидна. Це важлива транспортна артерія, адже саме тут проходять три тролейбусні маршрути номер двадцять, двадцять один та двадцять два.
В підтримці міської дорожньої інфраструктури пріоритет віддається безумовно вулицям, де транзитний транспорт, і де багато комунального транспорту, і де треба наводити порядок, якщо забиті люки. От зараз ще один проєкт по Довгинцівському району, який буде закінчений до першого грудня.
Роботи на цій ділянці розпочалися двадцять п'ятого жовтня.
На сьогодні на ділянці вулиці Високовольтної виконуються роботи по демонтажу бордюрного каменю, це близько кілометра. Та до кінця місяця буде встановлено також близько кілометра бордюрного каменю, облаштовано більш вісімдесяти зливових люків та е, комунікацій і покладено нове асфальтобетонне покриття е, десь близько чотирьох тисяч квадратних метрів.
Цьогоріч дорожники Кривого Рогу вже оновили понад сто двадцять тисяч квадратних метрів покриття на головних автошляхах міста. Під час робіт не лише укладали новий асфальт, а й замінювали комунікації, облаштовували тротуари та наносили розмітку. Загалом на поточний рік заплановано виконати дорожні роботи на площі у майже сто шістдесят тисяч квадратних метрів. Паралельно ремонт триває на вулицях Василя Скрипки, вісімдесятої десантно-штурмової бригади та Канарській. А також проводяться роботи з благоустрою внутрішньоквартальних територій у Тернівському та Покровському районах. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Відключення енергії повертає темряву на вулиці міст. Разом з цим зростає небезпека для пішоходів. Бути невидимим на дорозі не лише ризик для здоров'я і навіть життя, а й відповідальність перед законом. Правові аспекти проблеми нагадує адвокат Антон Губар.
Правилам дорожнього руху встановлено обов'язкову вимогу, що в темну пору доби в умовах обмеженої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною або узбіччям, зобов'язані мати на одязі світлоповертальні елементи. Це стрічка, наклейки або жилет.
для їх своєчасного виявлення водіями автомобілів. У випадку порушення цих вимог стаття сто двадцять сьома Кодексу про адмінправопорушення передбачає адміністративну відповідальність у вигляді штрафу в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. А якщо таке порушення вчинено в стані сп'яніння алкогольного чи наркотичного, штраф вже більше – шістсот вісімдесят гривень. А якщо таке порушення спричинило настання і створення аварійної обстановки, то штраф буде становити вісімсот п'ятдесят гривень.
Найбільший волонтерський хаб Кривого Рогу «Народний дім» не припиняє своєї діяльності. Громадська організація «Егіда-центр», започаткована дві тисячі п'ятнадцятого року, продовжує надавати допомогу внутрішнім переселенцям, серед яких мешканці Донеччини та Дніпропетровщини. Більше розкаже Вікторія Добровольська.
Громадська організація «Егіда-центр» заснована у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді опікувалась переселенцями з Донеччини та Луганщини.
У лютому двадцять другого року, коли почалось повномасштабне вторгнення, так як на той час е, тільки лише наша одна громадська організація піклувалася В П О, то мер города Юрій Вілкул запросив нас працювати у Народному домі, де був організований штаб прийому переселенців. Потрібно було створити центр, де б люди могли приймати будь-яку допомогу. Це була в першу чергу і психологічна допомога, бо люди приїжджали дуже, да, розгублені.
Розгублені.
Да. Тому це першочергова задача була знайти психологів, щоб тут могли зразу людям допомогти. Потім ми вже отримували гуманітарну допомогу від міжнародних фондів, і ми вже могли видавати і продукти харчування, і речі, і хімію, і побутову техніку.
Сьогодні організація продовжує працювати. Народний дім приймає переселенців з різних регіонів.
Наші волонтери в першу чергу роблять це первинна оцінка потреб, щоб розуміти, що людині потрібно. Бо є, є люди, які приїжджають, вже знають, куди приїжджають, а є люди, які, ну, розгублені, вони не знають, куди їм їхати і де їм зупинитися. Тому в нашому центрі працює транзитний дитячий садочок, де ми розміщаємо людей, які на даний час не мають житла, а потім допомагаємо їм знайти житло. Є люди, які зупиняються в наших гуртожитках, в місцях компактного проживання.
Питання інтеграції переселенців у громаду міста актуальне в усі часи, каже Наталія Патрушева.
Наші соціальні роботники ведуть кейс-менеджмент. Це людина, яка потребує дуже багато допомоги, і тому її супроводжують, поки вона буває і три місяці, і чотири місяці, до полуроку, поки людина не стане На місце. Дуже потрібна, мабуть, програма, яка ми хочемо донести це всім людям, які постраждали від війни, це зареєструватись в реєстрі збитків. Він в дії. Тобто людина може самостійно зареєструватися у державі, отримати відповідну допомогу. Це, це касається не тільки В П О людей, які приїхали до нас, це і касається наших місцевих, які постраждали від прильотів.
Війна триває, і люди продовжують прибувати до Кривого Рогу транзитом чи оселяються тут.
В нашому е, народному домі, хабі, е, працює управління труда і соцзахисту населення, працює медична сестра, е, працюють психологи, соціальні робітники, юристи працюють. На сьогоднішній день дуже багато людей їде з Донецької області. Це Покровськ, Мирноград. От. Також на сьогодні, на жаль, їде і наша Дніпропетровська область. Це Марганець, Нікополь. От, з Павлограда є люди. Я запрошую людей приїхати сюди до нас у Народний дім, де ви зможете отримати і психологічну допомогу, і юридичну допомогу. У нас дуже багато речей для малюків, є, є памперси всіх розмірів.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
Інформаційний випуск триває. Далі будуть такі теми. Сучасні, безшумні та енергоощадні. У Кривому Розі продовжують оновлювати ліфти у багатоповерхівках. Митцеві присвячується.
Протягом двох років і я, і батько створювали ці роботи.
На виставці пам'яті Олександра Васякіна свої роботи представили художники Олександр Дробот та Анастасія Ярошевич. Сучасні, майже безшумні та енергоощадні. У Кривому Розі продовжують оновлювати ліфти в житлових будинках. Цього року відремонтовано одинадцять підйомників, дев'ять із них уже введено в експлуатацію. Один із сучасних ліфтів запрацював у дев'ятиповерхівці на вулиці Співдружності. Тему продовжить Іван Проводов.
Оновлення ліфтів – частина міської програми розвитку житлово-комунального господарства. Програма охоплює десятки будинків, і навіть у воєнний час ці роботи не зупиняються.
Всього в Кривому Розі в житловому секторі три тисячі шістдесят один ліфт. І ліфти, як і квартири, як і дахи, як і під'їзди, це за законом є власністю господарів квартир. Але ми розуміємо, що замінити ліфт – це дуже великі кошти. Тому місто допомагає людям там, де ліфти виходять зі строю. А їх поступово все одно треба змінювати, тому що є срок експлуатації. Це і канати, це і все інше.
Новий ліфт відтепер мають і мешканці будинку номер десять на вулиці Співдружності. Після капремонту підйомник працює стабільно, а встановлена сучасна електроніка дозволяє заощаджувати до двадцяти відсотків електроенергії. Окрім того, новий ліфт працює майже безшумно, що особливо цінують мешканці верхніх поверхів.
Лифты отечественного производителя, они имеют современный дизайн.
Ліфти вітчизняного виробника. Вони мають сучасний дизайн і, найголовніше, мабуть, вони оснащені системою аварійної евакуації.
Ну и самое основное, может быть, они оснащены системой аварийной эвакуации, то есть это при отключении света, если такое имеет место, лифт опускается самостоятельно.
При відключенні світла ліфт опускається самостійно на нижній поверх, відчиняється і пасажир самостійно виходить із ліфта. Підйомник сучасний, якість обладнання гарна.
Під час капремонту в ліфтах замінюють майже все – від кабіни й лебідки до систем керування та канатів. Установлюють сучасну електроніку безпеки, додаткові поручні для маломобільних людей, а кнопки дублюють шрифтом Брайля. Безпровідний диспетчерський зв'язок вирішує й давню проблему крадіжок кабелю, через які раніше підйомники простоювали місяцями.
В цьому році всього одинадцять ліфтів, програма ремонтна, там де ліфти виходили зі строю, дев'ять вже введено в експлуатацію, два будуть, ну, от на протязі найближчого місяця, там вже все зроблено, там вже пусконалагоджувальні роботи. Допомагаємо людям.
З дві тисячі десятого року у Кривому Розі оновлено понад сімсот тридцять ліфтів. І ця робота триває. Іван Проводов, Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
Його роботи стали невід'ємною частиною історії культурного життя залізного серця України. У Кривому Розі відзначили сторіччя від дня народження видатного скульптора Олександра Васякіна. З цієї нагоди у бібліотеці на Поштовій відбулося відкриття виставки «Митцеві присвячується», авторами якої є художники Олександр Дробот та Анастасія Ярошевич. Більше про це у сюжеті Дар'ї Юськової.
Закарбувати на полотні миттєвості життя людини епохи, автора скульптур, які стали символами Кривого Рогу. Наприкінці жовтня з нагоди сторіччя від дня народження заслуженого художника України, почесного громадянина Кривого Рогу Олександра Васякіна у бібліотеці на Поштовій відкрилася персональна виставка робіт відомих художників Олександра Дробота та Анастасії Ярошевич. Митцеві присвячується.
Ця виставка взагалі для мене дуже важлива і не тільки для мене, а для мого батька також, тому що я з дитинства знаю, хто такий Олександр Васильович Васякін, тим більше, що я навчалася в художній школі номер один, яка сьогодні носить ім'я цього видатного скульптора. І з мамою його з дитинства ми, бувало, нас водили дітьми в його майстерню, нам показували офортні станки, які в нього там є.
І для мене це була така людина, до якої дуже важко підступитися, що свого часу, коли ця людина була жива, я не мала з нею такого близького спілкування. Але мій батько працював в тій самій школі, і Олександр Васильович навіть нам дарував свої твори. І на одному з натюрмортів, який мною ще написаний був в студентські роки, там є рельєф Олександра Васильовича, який вже дуже давно в нашій родині, і кілька його творів у нас є.
Відзначити ювілей митця, який створив не лише скульптурне, а й духовне обличчя нашого міста, ідею, яку Анастасія з батьком плекали не один рік.
Взагалі я працюю в музеї художника Григорія Синиці, і ми навіть на своїх заходах протягом всього року говорили і згадували про Олександра Васякіна, і лекції проводили не одну. І як підсумок, таку крапку до його дня народження ми хотіли зробити виставку. Протягом двох років і я, і батько створювали ці роботи. Але цей бар'єр все ж таки, що підійти до образу такої людини, я вважаю, що в Кривому Розі більш визначного скульптора дійсно немає. Для нас Олександр Васильович, він визначний і сьогодні, і через рік так буде, і завжди.
За роки життя у Кривому Розі Олександр Васякін створив тисячі витворів мистецтва. У його творчому доробку відомі усім «Козак Ріг», пам'ятник Олександру Полю, монументи воїнам-визволителям, низка ліричних скульптур та багатофігурних композицій. Аби наповну розкрити його особистість, творці виставки занурились в історію.
Ну і ми з Андрієм Євгеновичем Чубенком, нашим головним зберігачем, передивилися всі твори Олександра Васильовича, я перефотографувала все, побачила все, залізла в фонди в самі далекі куточки, в самі високі куточки, все те, що зберігається ще у тих фондах давно, я це все передивилася, щоб зрозуміти людину. Це такого широкого розуму людина, яка любила Кривий Ріг, це сто відсотків, яка любила Україну, тим більше, що я бачу, наскільки багато якихось маленьких робіт, ескізів, етюдів, які сто відсотків не робилися за гонорари, які не робилися на замовлення, які робилися для себе. І в пана Олександра є Інгулець і Саксагань, чудовий проєкт пам'ятника, і дуже б хотілося, щоб колись він все ж таки зайняв місце в нашому чудовому місті.
В експозиції, присвяченій видатному скульптору, представлено дванадцять творів. Серед них олійні роботи, портрети й тематичні композиції. У кожній глибокий сенс і невипадкові рішення.
Це одна з найперших робіт, яка була створена мною про Олександра Васякіна. І тут не просто так, от тут стоїть портрет, тут в його портрет є недописані руки, і тут, тут є пам'ятник, який він не завершив, це проект пам'ятника. Мені, не, мені було важливо поєднати їх. Чому? Тому що це, мабуть, той пам'ятник, який, на мою думку, обов'язково має стояти Ну, можливо, в кожній державі. Тому що це пам'ятник мирному населенню, жертвам усіх воєн.
А це серія пошуків.
Мені хотілося в одному творі ніби простежити от шлях, шлях людини і шлях скульптора. Олександр Васякін, він людина, не побоюся так сказати, травмована війною. І тому він стоїть на інших варіантах. От в центрі його молодий портрет я трішки здвинула від центральної осі для того, щоб показати його. І навіть там такий вимальовується трикутник, якщо подивитися, от він стоїть, його автопортрет, де він сапер молодий, вісімнадцятирічний, і нижче йдуть його пензлі. То це ось такий трикутник людини творчої, людини, яка пройшла війну, і людини-громадянина. І ще так по діагоналі я ставлю, там можна побачити скульптура його держава з гербом нашим, от його бачення України незалежної, і є невеличка скульптура, яка накрита ще полотном, незавершена річ, це про всі нездійснені його проекти.
З нагоди ювілею митця у бібліотеці на Поштовій відбулася й бесіда на тему «Митцеві присвячується». Анастасія Ярошевич знайомила криворіжців з життям і творчістю Олександра Васякіна не тільки як відомого скульптора, а й людини філософського складу. Враження відвідувачів глибокі та емоційні.
Дитинство наше нам весь час розповідали, ми знали, читали все це. От, але зараз ми по-іншому взагалі все переживаємо, все, що пов'язано з війною. Е, і е, дуже гостре відчуття е, оцього болю е, ну, вдалося передати, по-перше, йому в своїх скульптурах, а по-друге, дуже вдячна лекторці, яка проводить це, тому що вона дійсно розширює наші горизонти в розумінні не тільки творчості цієї людини, а й історичних реалій.
Виставка триватиме близько місяця.
Хочеться, щоб люди прийшли, доторкнулися, не тільки картини подивилися, але й книжечку про нього прочитали, дізналися, хто він такий. Бібліотека працює всі дні, окрім неділь. Запис не потрібен, можна приходити до шостої години.
Дар'я Юськова, Ігор Притула. Цей день.
Синоптики Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології прогнозують, до кінця першої декади листопада по всій області збережеться доволі тепла погода без різких коливань температури повітря.
шостого Листопада очікується по області мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний три вісім метрів за секунду, температура по області вночі два сім, вдень тридцять п'ятнадцять градусів. сьомого-восьмого листопада теж погода без опадів, нічні температури два сім, денні одинадцять шістнадцять, восьмого листопада дванадцять сімнадцять. Попередньо дев'ятого-десятого листопада збережеться відносно тепла погода, як для цієї пори року, вночі два сім, навіть чотири дев'ять, десятого листопада вдень від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла.
Такими були новини середи. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках Рудани в соцмережах. Свіжа порція новин вже завтра, тоді і зустрінемось. Бережіть себе.